Здоров'я бажаю. Майор Шевченко.
Командир батальйону ОУН Микола Коханівський.
Я в курсі діла. Ви представника да передати, ми його викликали. Ось чоловік, будь ласка.
Давайте ми підійдемо, виступимо.
Да, да, будь ласка. Да, подходьте.
Слава Україні! Героям слава! Друзі! Сьогодні визначний день в українській історії. Два роки тому ми переламали, я би вважаю, хід світової історії і довели всьому світу, що гроші, посади, репресії, репресивний апарат не мають значення проти народу, який благословенний Богом в тому, в своєму бажанні правди. Ми понесли великі втрати, але менше з тим здобули правдиву перемогу. Ми загострили тоді конфлікт з владою, загострили як могли, проливаючи свою кров і ворожу кров, бо не було у нас виходу, у нас не було провідників, у нас не було лідерів. Ті, хто так себе обізвали, робили все, щоб ми програли, щоб нас здати, щоб зробити, ну, просто нівелювати весь народний порив, який тоді був. Але дякувати Богу, цього не сталося. Ми вирішили так, як вирішили, дати бій і або вмерти, або перемогти. Без задньої, без варіантів. Перемога настала. На жаль, ми з вами не дуже великі політики. Ми не можемо інтригувати. У нас немає мільйонів, бо ми не крадемо в свого народу. Ми не можемо призначати безкінечні шахрайські вибори. І один у одного олігарх їх виграє, а потім програє. Ми не можемо так діяти. Не народився, на жаль, той Богом даний провідник під час Революції Гідності. І ще декілька таких, на жаль, я міг би назвати. Але менше з тим. Януковича немає. Його кліка втекла.
Хоча прийшла нова окупаційна влада, яка віддала наш Крим, яка віддала частину нашого Донбасу, яка й сьогодні репресує, мучає в катівнях патріотів, більшість з яких добровольці і майданівці, які перші дали бій зовнішньому окупанту. Так не може бути, бо то велика неправда. Але, попри всі їхні сили, у нас також є те, чим ми можемо пишатися. Українська революція не завершена. І вона триває. Ми це бачимо. Перманентна революція триває постійно в Україні. Так ми ще не можемо зібратися в один кулак. Так ми ще не можемо народити того Богом даного провідника. Але народні маси бурлять і киплять, киплять від несправедливості. Ми бачимо всі ці історії в Мукачево, Драгобраті. Кожен день блокада Криму, блокада російських перевізників. Це все революція, це все той народний спротив, який тільки наростає. Сьогоднішня акція так само в контексті цієї перманентної національної революції. Так, нас не є сто тисяч. Міліція і ес бе у протягом цього тижня дуже хвилювалась. У мене не замовкав телефон. Мені постійно дзвонили, що будете робити. Будете колупати цеглу, будете ставити намети, не ставте, будете то робити, якщо вам треба канапки, чай, все дамо, дамо свої намети. Тобто режим тріщить і боїться, коли нова хвиля абсолютно зрозуміла. І я їм говорив так, як говорю вам зараз. Буде сто тисяч, ви не зможете то стримати. Хочете ви не хочете, народ почне встановлювати намети. Народ почне колупати цеглу. Народ почне приносити зброю на Майдан. Тому що те, що ви робите, це величезне зло і неправда. А наш народ хоче волі і своєї держави. Коли прийшов Янукович, Україна зажурилась вчергове. Але тільки націоналісти казали, революція буде. Ми його проженемо. Що ж, націоналісти казали, можлива війна з Росією, хоча більшість не вірила. Але ми казали, що ж, ми кида-, ми кинемо виклик. Так сталося. Порошенко у владі, відновився олігархічний режим внутрішньої окупації. І ми знову говоримо, революція, що буде, і ми її не боїмося. Хай нас називають рукою Кремля, хай нас називають зрадниками, але ми знаємо, нація загартовується тільки так.
Жодна нація не повстала просто від революції. Зазвичай, коли відбувається революція, зовнішні вороги ополчуються проти цієї нації. І нація тоді виживає, коли починає боротися активно. Не треба боятися, що Кремль перейде кордон. Та хай собі переходить. Ми вже тут боялися не чіпати Януковича, бо нас всіх закриють. Де зараз Янукович? Зараз нам кажуть, бійтеся Росії і не розкачуйте човна. А я кажу, ми будемо розкачувати човна, щоби хай би та Росія йде. В першу чергу, ми ніколи не виграємо війну на Донбасі, якщо не наведемо порядок в Києві.